Привіт, мене звати Демі, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, найважливіші новини в світі криптомаркету, а також детально розглянемо B T C та Ethereum. Тому став лайк, ну і ми починаємо.
Ну що, сьогодні у нас понеділок, це означає, що у нас виходить нове відео з аналітикою крипторинку, і ми почнемо, звісно ж, з макроекономіки. Варто відмітити те, що минулий тиждень був для нас не супер цікавий, тому що минулого тижня в США був День подяки в четвер, ринки були закриті, а після нього в п'ятницю в них був похмільний день, ринки працювали в скороченому часі, тому теж нічого важливого в нас не відбувалося. В E T F великих притоків теж через це, можна сказати, не було. Важливі новини вийшли тільки в середу, це були дані по В В П і е, дані по кількості заявок на безробіття. Вони були опубліковані в рамках норми, тому теж що обговорювати тут немає. Можемо бачити, що новинний фонд знаходиться зараз в такому стані а, певного затища. А, всі, напевно, в більшості чекають інавгурацію нового президента і очікують виконання його обіцянок. Але бачимо, що зараз а, вибираються якби ключові персони на керуючі пости а, від Трампа, скажімо так, і можемо бачити, що дуже багато людей, хто були проти крипти, дійсно будуть а, залишати свої робочі місця, на їх місце будуть приходити люди, які люблять крипту, які розуміють, і це може нас не тішити і може дати нам певне розуміння того, що є дуже великий шанс того, що обіцянки Трампа все ж таки збудуться. Але знову ж таки ми це будемо бачити з вами після двадцятого січня, після того, як відбудеться інавгурація Трампа. З важливого в нас цього місяця відбудеться прес-конференція Джерома Пауела, точніше засідання Еф ер ес, а потім прес-конференція Джерома Пауела, на якому будуть приймати рішення по відсотковій ставці. І зараз ринок теж такий не дуже однозначний відносно цієї події, оскільки немає якоїсь конкретики в тому, що нам очікувати. Приблизно шістдесят відсотків очікує все ж таки зниження відсоткової ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, в той час як сорок відсотків думає те, що пау-, відсоткову ставку знижувати не буде, буде пауза, оскільки, знову ж таки, минулі макродані нам вказували на те, що інфляція показує ріст, і якщо продовжувати знижувати ставку, цей ріст по інфляції може тільки ставати сильнішим, а це, а цього еф ер ес дуже сильно боїться. Але в той же час потрібно не забувати про те, що і останні макродані нам дуже сильно сигналізують про ослаблений ринок праці. І це ігнорувати теж не можна, тому еф ер ес потрібно знайти певний баланс, скажімо так. І цей тиждень тому і цікавий, тому що цього тижня в п'ятницю будуть опубліковані якраз макродані по ринку праці.
які будуть ви-, які будуть опубліковані в п'ятницю. Це буде Non-Farm і також буде рівень безробіття. Non-Farm – це кількість нових робочих місць на сільськогосподарському секторі. Тому в п'ятницю, будь ласка, велика увага до виходу макро, оскільки вони будуть мати досить великий вплив, і на основі цих даних, які будуть а, опубліковані в п'ятницю, еф ер ес швидше за все буде приймати своє рішення, чи знижувати в подальшому відсоткову ставку, чи ні. Якщо говорити про крипту, то, напевно, більш позитивнішим варіантом для крипти все ж буде зниження відсоткової ставки. Бачимо, що е, на останнє зниження відсоткової ставки крипторинок реагував дуже добре. Головне, щоб, е, скажімо так, це було зроблено раціонально, розумно і не було зроблено в той момент, коли це там дійсно буде загрожувати економіці. В той, в такому випадку криптомаркет на це буде реагувати позитивно. Ну і знову ж таки будемо очікувати вихід цих даних. Ну а поки ми бачимо, що домінація трішки коректується, дуже багато альтпар показують ріст, а BTC а, знаходиться під ключовою відміткою в сто тисяч і починає тут свою консолідацію. Тому пропоную перейти до графіків і трішки обговорити ту ситуацію, яка зараз відбувається на ринку. Буду старатись максимально коротко, щоб не затягувати свої думки. Почнемо ми з тижневого таймфрейму. Бачимо, що тут в нас є зараз сформований найближчий інструмент, від якого більш середньостроковіше рух може продовжуватись. Тобто це є наш тижневий еф ве ге в районі вісімдесяти дев'яти — вісімдесяти одної тисячі, але знову ж таки локально, поки факторів про те, що ми підемо так низько, немає, просто тримаємо собі цю зону в голові. Бачимо, що цей рух, який у нас відбувався на денному таймфреймі, не формував жодних цінових дисбалансів, і мені насправді це не дуже сильно подобається. Як мінімум, бачимо, що ціна тестувала цей шортовий еф ве ге, тому тут контекст, скажімо так, не дуже в нас зараз лонговий. Бачимо, що ми його з денного таймфрейму не інвертували все ж таки, але е, про похід на дев'яносто тисяч з актуальних говорити поки рано, але це може бути одним з таргетів на денному таймфреймі. Тому майте на увазі, що цей варіант можливий, чому я кажу, що поки про нього говорити рано, потрібно як мінімум побачити те, як ціна буде працювати з локальнішими інструментами. І те, що я хочу зараз особисто побачити, це захід ціни під цей чотирьохгодинний свінг в район цього еф ве ге. Тобто отут я би хотів побачити а, якусь першу, скажімо так, реакцію від покупця.
а, і побачити те, що в нас тут зайдуть вже якісь нормальні об'єми в ринок, бо поки говорити про лонги, ну, ще зарано. Швидше за все, від найближчих інструментів ми зараз можемо побачити шортовий мув, і тоді з району дев'яносто три дев'яносто два ми можемо вже бачити лонгову реакцію. Якщо у нас тут така, знову ж таки, буде наявна, тоді ми знову ж таки можемо продовжувати рух до свінгів, які в нас знаходяться вище. Але знову ж таки, якщо ми все ж таки зайдемо під чотирьохгодинний свінг, і тут ми не побачимо нічого, то швидше за все тоді ціна може продовжувати рух вплоть до дев'яноста тисяч, і тільки вже після зняття дев'яноста тисяч будемо шукати лонгові угоди. В загальному, якщо глянути зараз на маркет, то варто відмітити те, що е, ту значиму відмітку в сто тисяч ми так і з вами не пробили. Більшість рітейлу все ж таки, напевно, на це чекає. Ми з вами глянемо по спредфайтеру. Тут у нас присутні досить багато маржинальних рівнів, присутні великі ліміти на продаж. Тобто, якби тут ціну чекають, але бачимо, що ціна зараз вирішує консолідуватись. І насправді цей період для нас теж дуже добрий, оскільки в такі періоди на ринку якраз досить непогані рухи дає альта. Тому ми спокійно можемо очікувати те, що тут B T C зупиниться, там, ну, може навіть на якийсь місяць часу, поконсолідується, а тільки тоді вже там буде пробувати виходити вище. Ну, бо знову ж таки, я думаю, що сто ка це така якась психологічна відмітка, яку ми маємо подолати все ж таки ближчим часом. Тому те, що зараз B T C в нас знаходиться в якомусь такому накопиченні, це теж, в принципі, непогано. Я думаю, для того, щоб там більш локальніше торгувати, ну, не знаю, можемо подивитися з вами в цей годинний шортовий F V G. Тобто, якщо в нас тут а, на п'ятнадцять, на п'ять ем у нас, на, на п'ять п'ятнадцять ем у нас формують якусь модель, тоді можна буде подивитися шорти до ще одного перелову. Тобто, ну, тут ще потрібно дочекатися закриття цієї години свічки для того, щоб вже чітко формувати контекст, але як мінімум локальні угоди можна пошукати. Знову ж таки, нагадаю, що B T C я все ж таки хочу побачити нижче, або з району дев'яносто три дев'яносто два, або вже тоді через дев'яносто тисяч. А, тому давайте глянемо ще з вами маржинальні рівні, що там в нас по них. Якщо ми з вами відкриємо SpreadFinder, можемо побачити маржинальні рівні. Давайте глянемо спочатку, які в нас маржинальні найближчі рівні зверху знаходяться. Бачимо, що в більшості вони знаходяться в районі дев'яносто восьми дев'яносто дев'яти тисяч, тобто це і будуть, по суті, таргети для ціни. Найближчі нормальні такі предиктиви по лонгових угодах в нас знаходяться в районі дев'яносто чотирьох дев'яносто двох тисяч. Це, в принципі, та якраз зона, яку я з вами виділяв, яка знаходиться під чотирьохгодинним свінгом. Тобто ми ще можемо, наприклад, сходити сюди, зняти ці маржинальні рівні і тоді вже піти на дев'яносто дев'ять тисяч, це знову ж таки в ідеалі. А, також варто відмітити те, що в районі сто шість, сто п'ять тисяч у нас знаходяться прям аномалії по маржинальних рівнях, тому це може бути наступний таргет, якщо ми все ж таки подолаємо відмітку в сто тисяч за B T C. Ну і давайте з вами глянемо зразу, що в нас там по великих лімітах, які в нас зосереджені по B T C. Бачимо, що як такої поки лімітної підтримки нижче в нас немає. Бачимо, що ціна вже прийшла в невеличкі ліміти, які в нас знаходилися в зоні дев'яносто п'яти тисячах, і на них зараз, в принципі, реагує, але знову ж таки, я не вважаю, що ми ще прямо з актуалки підемо вище, хочеться побачити ще один захід нижче. Ну і знову ж таки, те, про що я говорив вам раніше, в районі сто ка в нас знову ж таки знаходяться аномальні ліміти на продаж. Можна, з одної сторони, подумати, що це в нас леєрінг, але, як бачимо, таких лімітів у нас тут досить багато. І я думаю, що не все це може бути навіть тим самим леєрингом, але взагалі якби, як таргет виступати може спокійно. Тому, в принципі, такі думки по B T C, якби от такий приблизно варіант був би зараз досить ідеальним побачити. Тому, в принципі, будемо чекати на фірму формування нових інструментів і вже в моменті приймати ті чи інші рішення. Ну, я думаю, ми з вами можемо переходити до ефіріума. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до ефіріуму, хотів би сказати, що в нас зараз триває набір на наш новий потік навчання по системі I N V L V L. В основі цієї системи стоїть логіка того, як ціна працює з об'ємами. Тобто ми вас не вчимо тільки аналізувати інструменти на графіку, а ми будемо вас вчити конкретній торговій системі, яку ми передаємо кожному нашому учню, і вінрейт якої складає більше шістдесяти відсотків. Тому, якщо вас цікавлять деталі нашого навчання, переходьте в описі, там знаходиться посилання на нашого менеджера, пишіть йому, і персонально з кожною людиною, хто зацікавиться нашим навчанням, зв'яжусь я особисто і розкажу всі деталі. Тому ми будемо раді вас командою бачити на нашому навчанні. Ну а ми переходимо до ефіріума. Бачимо, як зараз ефір досить непогано себе показує і є нарешті досить великі шанси побачити те, що ми покажемо перехай, який в нас був поставлений в цьому циклі, і так само ми побачимо більш глобальніший А Т Х вже ближчим е, часом. Бачимо, що ефір зараз дійсно показує силу. Скажімо так, тижневий F V G в нас ще не сформований, тому ми його виділяти, напевно, не будемо. Просто візьмемо до уваги, що він зараз потенційно сформується. Нам потрібно дочекатися як мінімум закриття цієї тижневої свічки. З daily таймфрейму бачимо, що ціна зараз, в принципі, знаходиться в цьому денному лонговому F V G, але на нього ніяк не реагує, тому є всі шанси побачити ціну трошки нижче в цьому денному лонговому F V G. Тобто, по суті, тут план так само дуже гарно корелює з B T C. Хочу побачити ціну нижче в діапазоні три п'ятсот — три чотириста за один B T C. А всі, хто дивився минуле наше відео, яке було опубліковане в понеділок, могли скористатися так само цими думками, де я вам говорив про те, що в цьому денному лонговому F V G я би підібрав частково ефір, якщо у вас його ще немає. Як бачимо, ціна досить мінімально протестувала цей F V G і вийшла аж на три сімсот шістдесят в моменті. Тобто, ну, як мінімум, ефір з цієї зони показав ріст на більше ніж п'ятсот доларів. Тому зараз я би особисто чекав реакцію на денний лонговий F V G і від нього вже би очікував продовження руху по ефіріуму. Бачимо, що знову ж таки домінація в нас зараз просідає, і а, це досить гарно, а, скажімо так, відображається не тільки на ефіріумі, а й на більшості альткоїнів. А тут знову ж таки так само виділимо для себе цей ключовий чотиригодинний свінг, і швидше за все я би знову ж таки чекав похожу ситуацію, яку я зображав вам на графіку B T C. Це там ріст до найближчих шортових інструментів, звідти корекція під чотиригодинний свінг і захід в денний лонговий F V G. Тут прям все лягає дуже гарно, і знову ж таки, якщо ми будемо говорити по ефіріумі, наступною зоною, звідки можна подивитися в сторону шортових угод, звісно ж, це тільки при наявній шортовій моделі, це цей годинний шортовий F V G з таргетом на перелоу. Якщо в нас зараз і по B T C, і по ефіріуму будуть інвертувати шортові F V G, тоді план шортовий буде не актуальний. Я думаю, ви це розумієте. Ми з вами тут не займаємося а, побудуванням предиктів, ми з вами працюємо з наслідками того, як а, працювала ціна з об'ємом. Тому виходимо з цих думок. Думки поки залишаються такі, хочу побачити ефір і B T C трішки нижче. Зараз лонгові угоди не готовий я відкривати. А, я думаю, що з вами так само можемо ще глянути чарт е, домінації. Бачимо, так, це в нас сім є, чарт домінації. У мене тут щось прям розграфлено. А, це, до речі, таргети з минулого нашого відео. І як бачимо, ціна до них успішно дійшла. Тут якби хочеться побачити в ідеалі, ми побачили з вами те, що я вам говорив, зняття цих двох swing low, а в ідеалі хочеться все ж таки побачити індекс в районі п'ятдесят відсотків, тобто це якби вважається, якби, скажімо так, справедливою ціною. Тому якби ці свінги, якщо в нас все ж таки дійсно ця домінація падіння буде продовжуватись, ці свінги будуть виступати таргетами. А якщо ми глянемо з вами графіки Total два і Total три, це графіки капіталізації альткоїнів. Total два – це графік капіталізації альткоїнів ем, без B T C, тобто і без стейблкоїнів, то бачимо, що ми а, досить впевнено рухаємося до відмітки в один і сім трильйона доларів, що є, що було, в принципі, а, в районі А Т Х цього циклу. А, ну і так само можемо з вами глянути графік Total три, який в себе не включає капіталізацію B T C, ефіріума і стейблкоїнів. Тобто це графік суто альткоїнів, і варто відмітити те, що нам, скажімо так, до а, капіталізації, до А Т Х в капіталізації суто альткоїнів без ефіру і без B T C залишилось ще не так багато. Як мінімум бачимо, що у нас тут в районі ста мільярдів, і, як бачимо, більшість проєктів не вернулися до цін, які були в дві тисячі двадцять першому році. Що про це значить? Те, про що я вам говорив раніше, про те, що вибирайте дійсно достойні проекти з кожної перспективної ніші, з кожного перспективного сектору, оскільки проєктів зараз дуже багато, і, як бачимо, ліквідність в цих в альткоїнах зараз майже така, як була в двадцять першому році, а дуже ще багато проєктів не показали навіть близько тих цін, які були раніше. Тому я вам казав про те, що старайтесь набирати нові проекти, актуальні, перспективні, з цікавих секторів. Знову ж таки, не беремо до уваги мету мемів, це вже трошки інше, це не фундаментальні проекти, доля яких залежить від ком'юніті і маркетингу, ну і від тренду в першу чергу. Тому от бачимо таку ситуацію, тобто, знову ж таки, запас у нас тут ще присутній, і бачимо, що загальна капіталізація ринку зараз в районі три і три трильйона доларів. Знову ж таки, вона теж може трошки скоректуватися і просісти нижче, якщо в нас зараз буде просідати B T C. Ну і знову ж таки варто розуміти, що велика досить частина цієї капіталізації зайшла до нас через спотові E T F на B T C, і вона не зможе просто так мігрувати в сектор альткоїнів, бо, знову ж таки, це трошки інша ліквідність. Тому от, е, маємо таку картину, тому по B T C і по ефіріуму я би чекав ціну трошки нижче, і якби більш глобальніше в нас торги залишаються лонгові, в нас якби бичка, у нас новинний фон теж залишається позитивним. Єдине, то, що я і говорив раніше, в районі двадцятого січня я би задумався над тим, що буде далі, можливо, би якісь позиції, е, підфіксив, десь повиводив тіло, десь покидав стопи, бо не факт, чи Трамп буде дотримуватись тих обіцянок, які він давав, а це може по прямому повпливати на ціну тих чи інших активів. Тому залишайте коментарі, як вам аналітика, також ставте лайк, якщо це відео для вас було корисним. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а якщо вас навч-, цікавить навчання від нашої команди, то переходьте в опис, пишіть нашому менеджеру та отримайте найкращі умови. Ми побачимось з вами в наступному нашому відео.